Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Україна наймолодша збірна на Євро 2024. З усіх команд, що кваліфікувалися на чемпіонат Європи, збірна України має найменший середній вік стартового складу – 25 років і 272 дні, ба більше, підопічні Сергія Реброва були другою наймолодшою командою з усіх 53 учасників відбору після Болгарії – 24 роки і 278 днів. Найбільш віковий же стартовий склад серед усіх, хто поїде на Євро 2024, має суперник нашої збірної в групі – Словаччина, 29 років і 264 дні. До речі, відоме видання «Гол» ставить Україну на 14 місце в рейтингу фаворитів чемпіонату Європи. Вперше арбітрів на матчі українських команд було визначено за допомогою жеребу. У будинку футболу відбулося жеребкування, згідно з яким були призначені арбітри на матчі 1/2 фіналу VBET Кубку України 2023-2024. Саме про впровадження такої процедури призначення арбітрів говорив у своїй програмі президент УАФ Андрій Шевченко. 29 березня комітет арбітрів УАФ, який очолює Катерина Монзуль, вирішив провести тестування цієї процедури. Керівник УПЛ Євген Дикий та президент ПФЛ Олександр Каденко взяли участь у процедурі. Тож на матчі 1/2 фіналу між Шахтарем та Чорноморцем працюватиме бригада арбітрів на чолі з Віктором Копієвським. Інший півфінал розсудить Максим Козиряцький. Гру 22-го туру УПЛ між Оболонню та Шахтарем не вдасться подивитись наживо. Згідно з рішенням Київської міської військової адміністрації про обмеження проведення заходів в місті, матч Оболонь-Шахтар відбудеться за порожніх трибун, повідомляє Фейсбук-сторінка Оболоні. Зазначається, що квитки, придбані на цю гру, можна буде обміняти на перепустки на два інших домашні матчі Оболоні. Про порядок обміну та повернення квитків буде повідомлено додатково. Український голкіпер Андрій Лунін продовжить кар'єру в Мадриді після легких переговорів з королівським клубом. Реал прискорив переговори з Луніним щодо нового контракту, повідомляє Релево. Футболіст і клуб сповнені рішучості продовжити співпрацю ще на кілька років. Як запевняє джерело, Мадрид запропонував Андрію нову угоду ще до повторної травми Куртуа, яка просто активізувала процес. Боси клубу вважають, що українець заслужив контракт прекрасною грою в цьому сезоні. 9 сейвів Луніна проти Лейпцига врятували Реал у Німеччині, вершкові втримали перемогу над РБ Лейпцигу 1/8 фіналу ЛЧ відкинули будь-які сумніви. І хоча в Реалі знають про слабкі сторони Луніна, українець проявив головну чесноту для топ-клубу – вміння увімкнутися у вирішальний момент. Реал планує суттєво підвищити зарплату Андрію. У воротаря наразі один з найнижчих окладів у команді – 2,8 мільйони євро за неофіційними даними.
Фран Гарсія та Арда Гюлер заробляють вдвічі більше. Новий контракт виправить цю несправедливість. Ліверпуль серйозно зацікавлений у придбанні у Шахтаря Георгія Судакова. Таку інформацію має журналіст Віктор Вацко, про що він повідомив у своєму YouTube-каналі. Виходу збірної України на Євро 2024 зараз найбільше радіє Шахтар. Донецький клуб уже потирає руки в очікуванні цього чемпіонату Європи, тому що план підвищення цінника на Судакова працює, сказав Вацко. Конкретизуючи цей інтерес, він уточнив: з того, що я знаю, зараз реально Англія включилася з погляду зацікавленості. А там, де Англія, там бабоси. Це не Серія А, це не Італія. Про Арсенал пишуть, я читав в інтернеті, я цього не знаю, тут нічого не говоритиму. А ось Ліверпуль Судакова веде дуже серйозно, дуже ретельно. Скаути їздять, дивляться наживо. Це я можу підтвердити на 100%.